Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Віктор Винник, гурт МЕРІ. Хто для мене ЛесяУкраїнка? Хто для мене Леся? Я от говорю і думаю, що чи багато є наших класиків, до яких можна от сказати просто по імені. Леся от дуже легко звучить. Леся просто як знайома. Я з дитинства що я можу згадати? Леся – це приклад сильної жінки, сильної людини. Щоб не плакати, я сміялась. Там банально, але це Леся. Я пам'ятаю в часи мого дитинства і іноді зараз, перебуваючи в школах, часто для молоді, для дітей, наші класики – це просто портрети на стінах кабінетів літератури чи якихось актових залів. Я би дуже хотів, щоб молоді покоління, прийдешні, сприймали цих людей, наших класиків, як сучасників, тому що вони такими є. Якщо розібратись, вони абсолютно не застаріли, вони абсолютно актуальні на сьогоднішній день. І щоб просто портретів на стіні чи там облич на купюрах наших гривень, вони переходили в наше життя. Така для мене Леся.